Зіпелор при болю в горлі.
У кожному етапі її виступ подобався не тільки нашим тренерам, але й вам, нашим глядачам, оскільки ми завжди читаємо ваші коменти. Тож цікаво, чим вона здивує нас сьогодні. Зустрічайте ваші оплески: Майрамік Авоян, команда Дорофєєвої.
3 роки тому, поїхавши до Німеччини, я склала всі свої мрії в скриньку і влаштувалася на роботу в Макдональдс. Почала вчити мову і, побачивши кастинг, я зрозуміла, що це те, що мені потрібно.
З різницею всього в два голоси, увага, прямий ефір потрапляє Майрамік Авоян.
Таке прекрасне відчуття, що я навіть не можу передати його. Наскільки це важливо, наскільки це просто, це любов. По-іншому я це не назву. На прямому ефірі для мене це буде повернення мене додому. Наскільки комфортно, мені ніде не буде. Ніде і ніколи, як вдома. Хоча, крім паспорту, в мене, в принципі, нічого українського немає. <laughs> Я іншої крові, але я відчуваю, наскільки там мій дім. Як і в кожній європейській країні, в Україні не важливо, хто ти є по національності. Якщо ти працюєш, ти можеш досягти успіху. Сьогодні я буду співати пісню, яка стала переможною на Євробаченні, і я сподіваюся, вона стане переможною також для мене. Я хочу стати українською співачкою, яка буде прославляти українську культуру, українську музику та творчість в Україні, поза межами України, в Європі і на весь світ.
Майрамік Авоян.
Добрий день.
Добрий день.
Здається, я вас бачила на «Голосі країни».
Так.
Гарного дня.
Why can't this moment last forevermore? Tonight, tonight eternal is an open door.
No way, don't ever stop to do the things you do. Don't go, and never breathe, I'm taking breathing you. Euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up, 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 up. Euphoria, and everlasting beats apart. I breathe alone within my heart. We're going up, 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 up. Forever, we're sailing to infinity. We higher, we're reaching for divinity. Euphoria, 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 forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up, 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 up. Euphoria, Euphoria, we're going up, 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 up.
Майрамік Авоян! Розумниця, молодець! Як потужно, як сильно, як талановито відкривати прямий ефір в шоу завжди надзвичайно складно. Ти впоралась з цим, ми сподіваємося. Дякуємо тобі. Послухаємо твого тренера. Надя.
Глядачі, як вам початок? Моя люба Майрамік. Майрамік, сонечко, нагадай, скільки тобі років, будь ласка.
Мені 18 років.
Ви розумієте, да, що це зараз відбувалось? Майрамік, в мене відчуття, чесно скажу, що зараз європейський сезон «Голос України», і це настільки круто. Я зараз бачила, наче номер переможниці Євробачення. Я вважаю, що тобі дійсно треба обов'язково піти на Євробачення, тому що з тобою мені, от як тренеру, було дуже спокійно. Ти неймовірно технічна співачка, ти все ідеально заспівала, в тебе дуже потужний голос, в тебе дуже відкрита душа і серце. І я мрію, щоб заклад, в якому ти працюєш, нарешті втратив тебе як працівницю. <laughs> Я хочу, щоб ти співала на таких сценах. Ти так виросла на «Голосі країни». Я тобою безмежно пишаюся. Голосуйте за Майрамік!
Надя, дякуємо. Я думаю, що Майрамік готова піти з свого закладу і представляти нашу країну на Євробаченні. Дорогі друзі, звертаюся зараз до вас. Якщо ви згодні із словами, які сказали Надя, напишіть нам в коментарях. Нам це надзвичайно важливо і, безперечно, голосуйте. Відправляйте 01 на короткий номер 7576. Телефонуйте 0900 900 001. Голосуйте. Пам'ятайте, сьогодні тільки ви, телеглядачі, будете вирішувати, хто стане голосом України в Європі. Це була Майрамік Авоян.